Як правоохоронці попереджають ймовірні квартирні крадіжки, розповіли С4 у поліції охорони. «Варта вашої оселі» – проєкт правоохоронців, який створили, аби оберігати місцевих та їхнє майно.
Так. Да, є, бачу, все з прибором нормально, взявся під охороною. Можете закриватися, класти під охорону.
Людмила працює операторкою пункту централізованого спостереження в управлінні поліції охорони. 12 годин у зміну вона спостерігає за моніторами, і жоден об'єкт не залишається без її уваги.
Якщо прийшло спрацювання на пульт охорони сюди до нас, то ми посилаємо машину.
Поліцейські одразу виїжджають, і вже за лічені хвилини вони на місці події, запевняє Людмила. Каже, в її роботі найголовніше не зволікати, адже щохвилини з'являється спрацювання сигналізації.
Були і крадіжки, були, що попереджали, і у нас навіть пожарний пульт є, що попереджали, що приїхали машина вчасно, і визвали, і все, ну, врятували два життя, там просто могли задихнутися люди.
Врятували два життя.
Колега Людмили Наталя розповідає, система настільки сучасна, що незважаючи, де відбулося проникнення, все це вони бачать на своїх моніторах.
Працювала зонка номер 1 – вхідні двері. Зонка номер 2, наприклад, це двері балкону. Зонка номер 3 – тильні двері є, чи двері з підвалу, двері з саду, двері, ну, з басейну.
Система побудована, аби одразу направити правоохоронців на місце злочину і запобігти його. Михайло Романюк додає, за минулий 2022 рік поліція охорони попередила понад 11 тисяч квартирних крадіжок.
Тому Департамент поліції охорони за підтримки Національної поліції України вирішили започаткувати проєкт «Варта вашої оселі». Він стартував з 1 березня і він буде відбуватися на протязі 2 місяців.
Начальник управління каже, у містян є унікальна можливість отримати увесь спектр послуг охорони за пільговими тарифами. І запевняє, чим більше буде об'єктів під охороною, тим менше буде людей, які наживаються на крадіжках. Генрієта Беух, Роман Олійник та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.